Вітаю! Час новин. На календарі субота, дев'ятнадцяте грудня, і на початку, як завжди, коротко про головні теми нашого підсумкового випуску. Завершився перший етап декомунізації. Пройшла чергова сесія районної ради. Міські депутати зібрались на позачергову сесію. чотирнадцятого грудня в Україні та на Новгород-Сіверщині, зокрема, вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Переважна більшість новгород-сіверців вже оформили субсидії. З приходом зими збільшується кількість травмувань. В Дігтярівському ен ве ка пройшов семінар вчителів-філологів зі шкіл району. Учні сільських учбових закладів показують високий рівень знань з різних предметів. У школах з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводили заходи щодо протидії насильства в сім'ях. Стартував розіграш Кубку міського голови з міні-футболу. двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні вступили в дію декомунізаційні закони, метою яких є, зокрема, позбавлення тоталітарної символіки у назвах та пам'ятках. Перший етап декомунізації завершився в кінці листопада. Наразі триває другий етап. Які зміни відбулися в Новгород-Сіверському районі, про це детальніше в наступному сюжеті.
Другий етап декомунізації в Україні розпочався двадцять першого листопада. З цього часу назви вулиць та населених пунктів за рекомендацією місцевих рад або самостійно має змінити вже Верховна Рада, якщо органи місцевої влади під час першого етапу не прийняли відповідних рішень. В рамках декомунізаційних процесів відбуваються зміни і на Новгород-Сіверщині. В районі на сьогодні нові назви отримали вже всі сорок три вулиці, які підлягали перейменуванню. Що стосується зміни назв двох населених пунктів Красне та Кірове, то пропозиції по їх перейменуванню вже направлені до Верховної Ради. Красне може отримати свою стару назву Сапожків хутір, Кірове, можливо, стане Троїцьким від назви сільської церкви. Питання демонтажу відповідних пам'яток поки що вирішується. Наприклад, по пам'ятнику Леніну в Грем'ячі вже є рішення про демонтаж. Доля меморіальної дошки також в цьому селі ще обговорюється. Також невідоме майбутнє пам'ятника Кірову, що в селі Кірове.
Що стосується Вороб'ївки по пам'ятнику Черняку, також, тому що Інститут національної пам'яті буквально на днях прислав матеріал про те, що підлягає даний пам'ятник також демонтажу.
Але є певні бачення у громади Вороб'ївської, і вони хочуть свій лист направити, показати заслуги, направити до Інституту національної пам'яті. Обговорення триває, по-різному люди відносяться до цього, так що ще певний період Вороб'ївка буде вирішувати дане питання.
Мешканець Кірового каже, що старше покоління не хоче змін, проте питання перейменування вулиць та села повинне вирішувати молоде покоління.
Хочуть назвати село Троїцьке, як у нас храм Троїцький, там новый храм таки сделали, это, конечно, на весь район красота. А я родился в Кирове, прожил там шестьдесят шесть лет. Хай решает общественность. Я лично, конечно, ну, нам сказали, документы нам уже старым таким, на что менять там, а молодежь поменяет, само собой. Ну, раз така політика в державі, що я можу зробити?
Другий етап декомунізації в Україні триватиме до двадцять першого лютого. Самі ж перейменування вулиць, населених пунктів та демонтаж відповідних пам'яток повинні завершитися до двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року.
Відбулась друга сесія районної ради сьомого скликання, у якій взяли участь заступники голови районної державної адміністрації, сільські голови, керівники бюджетних установ. У ході сесії розглядалось дев'ятнадцять питань, яких саме знає Оксана Кримова.
Відбулася друга сесія районної ради сьомого скликання, в якій взяли участь заступники голови райдержадміністрації, сільські голови, керівники бюджетних установ та закладів. На початку сесії голова районної ради В'ячеслав Кауфман вручив посвідчення депутатів та повідомив про реєстрацію депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в кількості трьох депутатів, після чого було розглянуто дев'ятнадцять питань. Начальник фінансового управління районної державної адміністрації Олена Бикова доповіла про внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Найбільше обговорення набуло питання затвердження технічної документації про нормативно-грошову оцінку земельної ділянки на території Мамекінської сільської ради. Як зазначила голова Мамекінської сільської ради Валентина Литвин, проти цього рішення, адже жителі сільської ради мають бажання користуватись цими землями. Тому це рішення депутатами не було підтримано. Також на сесії було затверджено рішення про продовження дії контракту із завідувачем комунальної установи районного трудового архіву Новгород-Сіверської районної ради Олександром Рамусом ще на рік. Також було прийнято рішення про внесення доповнень до рішення районної ради від тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про умови оплати праці голови районної ради. Всі інші питання, що розглядались на сесії, були підтримані депутатами райради, а закінчилась сесія, як і розпочалась, гімном України.
Міські депутати активно працюють. п'ятнадцятого грудня зібралися на позачергову сесію. Серед запрошених була і знімальна група нашого телеканалу. Що обговорювали, над чим дискутували, розповість наш кореспондент Галина Король далі в сюжеті.
Третя позачергова сесія сьомого скликання міської ради відбулася у вівторок, п'ятнадцятого грудня. Новообрані представники мешканців міста активно відвідують засідання. двадцять п'ять з двадцяти шести депутатів під головуванням міського голови Олега Бондаренка зібралися, аби вирішити нагальні питання і обговорити проблеми містян. Більшість з одинадцяти питань порядку денного і рішення по них депутати утвердили без розгляду, бо вони детально розглядалися комісіями напередодні сесії. Проте перше питання про зміни до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року і перерозподіл зекономлених коштів визвало жваве обговорення. Начальник відділу культури Олена Матюк звернулася з проханням виділити на святкування Нового року десять тисяч гривень, частина з яких мала піти на новорічні костюми. Депутат Оксана Черненко запропонувала зекономлені кошти направити на придбання інсуліну для хворих на діабет, адже ситуація з ліками наразі дуже критична. Голова міської ради пояснив, що виділити кошти з міського бюджету на ліки неможливо, адже у Новгорода Сіверського немає у підпорядкуванні лікувального закладу. Наприкінці сесії депутатам надали можливість висловити всі свої пропозиції і підняти хвилюючі проблеми. Віталій Кром порушив питання генерального плану міста. Через його відсутність виникає безліч проблем. Головна з них – це неможливість виділення земельних ділянок мешканцям міста. В наш час це дуже актуально, адже серед звернувшихся є учасники АТО. Проте чекати, поки знайдеться півтора мільйона гривень на потрібну документацію, можна дуже довго. Тож було вирішено розпочати з інвентаризації земельних промислових зон та тих ділянок, які не використовуються на даний момент. Також депутатами було запропоновано переглянути договір оренди з магазином А Т Б і обов'язково додати пункт щодо благоустрою прилеглої території, бо зараз цього у договорі не прописано. Депутати піднімали питання і вивозу сміття з віддалених районів, і освітлення, і призначених субсидій. Депутат Андрій Анікієнко виніс на загал проблему відсутності роботи з населенням і підприємствами щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, а це є обов'язковим, адже в місті знаходиться два хімнебезпечних підприємства – це сирзавод і м'ясокомбінат. Загалом же позитивним можна відмітити спільну та злагоджену роботу депутатського корпусу по вирішенню міських потреб.
У Новгород-Сіверській міській раді відбулася зустріч керівництва міста та району з ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Обговорювали проблеми чорнобильців, аби по мірі можливостей їх вирішувати. чотирнадцятого грудня вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ці люди майже тридцять років тому врятували не лише нашу країну і її мешканців від смертельної біди, але і жителів сусідніх країн. В Новгород-Сіверській міськраді відбулося засідання за круглим столом за участю представників влади та ліквідаторів. сто вісімдесят сім постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції проживають у місті, зазначила начальник управління соцзахисту населення міськради Світлана Чуванова.
Вона запевнила, що допомога постраждалим внаслідок аварії виплачується вчасно, і цьогоріч вона підвищилась. У свою чергу начальник районного управління соцзахисту Галина Гавриленко зазначила, що ведеться тісна співпраця з сільрадами, проте ліквідатори, що живуть на селі, не дуже-то поспішають використовувати кошти на ліки та санаторно-курортне лікування. Це питання викликало жваве обговорення, бо здебільшого ліквідатори з сіл району просто не можуть скористатися своїми пільгами, бо в районі погане автобусне сполучення. Говорили і про пенсійне та медичне забезпечення постраждалих від аварії на ЧАЕС. Зокрема, завідуюча поліклінічним відділенням Людмила Ярмолюк зауважила, що на стаціонарне лікування чорнобильцям-ліквідаторам коштів не виділяється. Як альтернативу пропонують санаторне лікування. Завідуюча аптекою номер сорок три Олена Власюк сказала, що ліквідатори сіл не беруть ліків, які їм належні, а от для міських ліквідаторів вже використано всі лікарські засоби. Чорнобильці на зустрічі просили виділити хоча б якусь суму на закупівлю необхідних ліків, а ще по можливості назвати вулицю на честь побратимів, що віддали своє життя, приборкуючи смертоносний атом.
Ми дуже переймаємося тими проблемами, які є у наших ліквідаторів. Ми, е, знаєте, чітко розуміємо, що завдяки е, вашим діям е, дуже багато е, людей мало можливість, е, зараз має можливість жити на е, нашій українській землі, яку ви в той час е, захистили від невидимого ворога, від радіа- радіації ціною свого, ціною свого життя.
Голова райдержадміністрації Олена Мовчан зазначила, що задача влади – вирішувати проблеми ліквідаторів.
Наша задача як влади постійно надавати можливість допомагати і бути відкритими для всіх ваших проблем, для того, щоб ми повирішували максимально тими можливостями, які у нас є.
Також активним членам спілки «Союз Чорнобиль України» було вручено почесні нагрудні знаки.
У меня есть гормональные препараты, которые я принимаю каждый день. Это ингаляторы, которые стоят очень дорого. Один из этих ингаляторов я покупаю за свои деньги по программе. Специальная программа есть в Чернигове. А здесь тоже препарат дорогой. Покупаю за свои деньги, потому что выпишешь рецепт, придешь, не положено. Выпишешь рецепт, придешь, не положено. Надоедает это все дело, приходится свои деньги покупать.
три тисячі двісті новгород-сіверців уже оформили субсидію. Тепер проблема у людей одна – великі кошти на рахунках та надлишкові кубометри води чи газу. Люди стурбовані, чи не знизить держава пільгові ліміти у разі їх залишку. Питання вивчала Яна Мисько.
Кожен українець може оформити житлову субсидію. Багато хто вже скористався нагодою і отримав від держави відшкодування витрат на оплату певних житлово-комунальних послуг. Проте деякі громадяни занепокоєні тим, що суми на рахунках виявились чималими, а нараховані кубометри води чи газу значно перевищують ту норму, яку громадяни використовували зазвичай. Стурбовані люди і тим, що їхній ліміт може знизитись при наступному перерахунку субсидій, якщо громадяни не використають пільговий ліміт в повному обсязі. Тому й урівнюють наданий ліміт державою з показником на лічильнику, забуваючи при цьому про економію. Однак, заощаджуючи, громадянам не слід перейматися залишком коштів на рахунку, який у подальшому можна використати на ту ж оплату комунальних послуг.
Якщо людина використала або природного газу, або електроенергії, або води менше, ніж їй соціальними нормами призначено, то ніхто їй ці норми зменшувати не буде. Тобто є Кабінетом міністрів затверджені норми, і їх ніхто не зменшує. А якщо людина економить, то це дуже добре, і люди мають бути зацікавлені в тому, щоб зекономити, тому що ту, ту суму субсидій, яку перечисляє держава людям, то вона, значить, лягає на рахунок, на особовий рахунок кожної людини. І якщо людина не використала ці норми, а зекономила, то ці кошти можуть бути в подальшому зараховані або як обов'язковий платіж, або як просто платіж за комунальні послуги, спожиті людиною в межах соціальних норм.
три тисячі двісті новгород-сіверців уже отримують субсидію, півтисячі заяв знаходяться в обробці. Як зазначають спеціалісти, цьогоріч кількість поданих заяв є значно вищою, ніж минулого року. Все ж фахівці обіцяють до нового року оформити усі подані заяви.
В цьому році люди ще можуть подавати субсидії, ну десь, я думаю, до двадцятого числа, тому що потім вже ми будемо закривати рік, тобто до двадцятого грудня люди ще можуть принести. Нема таких, значить, вже там заборон, що це має бути обов'язково двадцяте, якщо вже там двадцять першого, двадцять другого принесли, але просто ці всі вже будуть заяви перенесені на наступний рік, якщо рік буде закритий фінансовий. Тобто ми на сьогоднішній день не знаємо, коли буде закритий фінансовий рік, але люди можуть приносити заяви. Хочеться всіх заспокоїти, що всім заяви ці обрахуються, всім субсидія буде нарахована, але не так швидко, як би хотілося людям, як би хотілося нам. Тобто, ну так, хочеться, щоб не хвилювалися люди, все буде зроблено.
Ризик отримання травмувань підвищується з приходом зими, особливо під час ожеледиці. Людям варто пам'ятати, щоб запобігти травмуванням, треба бути особливо уважними і дотримуватись елементарних правил безпеки.
Ніхто не застрахований від випадків травмувань, які можуть статися через погодні умови. Останнім часом вони непередбачувані. Мокрий сніг, ожеледиця – основні чинники, які можуть відправити вас на лікарняне ліжко. Найчастішими, за словами лікарів, є розтягнення зв'язок, забої, ссадини і вивихи, з якими потерпілі зазвичай не квапляться звертатися до лікаря. Спеціалісти зазначають, що з цим затягувати не варто.
З вивихом відсидитись чи відлежатись вдома не варто. Потрібно якомога швидше звернутися до лікаря через те, що відстрочення сроку вправлення вивиху буде мати досить плачевні наслідки. По-перше, це буде складніше зробити самому лікарю, а по-друге, для пацієнта через те, що йому необхідно буде проводити внутрівенну анестезію з метою вправлення вивихнутої кінцівки.
За словами фахівців, особливо небезпечними у зимовий період є травмування вагітних жінок, дітей та літніх людей.
Небезпечне травмування для дітей, літніх людей, вагітних тим, що дитячий організм, так само як і старечий, має вже або ж не має, або вже має ряд змін. У дітей кістки іще недостатньо сформовані, а в людей похилого віку навпаки кістки вже досить крихкі. Тому навіть незначна травма, яка для дорослого відбудеться дуже легкими наслідками, для дитини або людини похилого віку може мати серйозні наслідки, тому нехтувати травмуванням цього контингенту не варто, і при отриманні травм краще звернутися рано чи пізно до лікаря для того, щоб підкоректувати діагноз та лікування.
Перш ніж виходити з дому в ожеледицю, будьте особливо уважними. Користуйтеся антиковзним приладдям, адже типові методи безпеки допоможуть вам уникнути травмувань, зберегти здоров'я і зекономити на подальшому лікуванні.
Досвідом з виховання та навичками роботи з російської мови та зарубіжної літератури обмінювались педагоги району на семінарі, що пройшов днями у Дігтярівському навчально-виховному комплексі. Саме цей заклад в Новгород-Сіверському районі є опорним з питань родинного виховання. На святі та на семінарі вчителів в селі Дігтярівка побувала і наша знімальна група.
На базі Дігтярівського навчально-виховного комплексу пройшов семінар вчителів району. Учні та педагоги закладу гостей зустріли привітно, пропонуючи їм подивитись захід під назвою «Ой, роде наш красний», на який зібралась вся шкільна родина, а також батьки учнів та громадськість села. Своїми виступами школярі закликали цінувати свою сім'ю. Кожне сказане слово, кожна пісня була ніби освідченням любові та бажанням зробити щось приємне для рідних. Найбільше, мабуть, розчулили душі і серця присутніх найменшенькі вихованці закладу, котрі говорили про родину. Вразило почуття патріотизму, що відбувалось на перший погляд в одязі учнів, педагогів та батьків. Найстарші учасники заходу розповіли присутнім історію та обряди вишивки рушників. Згуртувати разом учнів, батьків та педагогічний колектив організаторам свята вдалося.
Цим заходом ми хотіли показати нашу співдружність, нашу співпрацю, тому що вважаю, що ні учнівський, ні педагогічний колектив ми не могли б спів, ну, досягти тих результатів, того успіху, якби не підтримка наших батьків.
Ми хотіли поділитися досвідом нашої роботи, і я думаю, що це нам вдалося.
Другою частиною семінару було методичне засідання, під час якого вчителі району ділились досвідом роботи з родинного виховання. Обрали цю тему не випадково, адже з дві тисячі четвертого року у Новгород-Сіверському районі Дігтярівський навчально-виховний комплекс є опорним з питань родинного виховання. Вчителі наголошували, що всередині кожної дитини криються творчі можливості, а вони повинні працювати над тим, щоб розкрити цей потенціал. Окрім виховного напрямку, ділились педагоги навичками роботи з російської мови та зарубіжної літератури.
Ми обмінювалися досвідом з проблеми роботи з обдарованими дітьми. Я намагалася донести до своїх молодих колег, як я працюю, показала форми, показала, як ми виконуємо різноманітні завдання з олімпіади.
Не випадково був обраний заклад Дігтярівський навчально-виховний комплекс, оскільки <clears throat> це саме школа-родина, яка показала нам свій напрямок виховання обдарованих талановитих дітей, які мають дійсно високі показники як на районному, так і на обласному рівні.
Загалом у Дігтярівському навчальному закладі навчається і виховується дев'яносто два учні. Навчальний процес забезпечує двадцять один педагогічний працівник. А завдання школи на сьогодні є формування учня, який здатний до саморозвитку, самовдосконалення, який уміє самостійно здобувати інформацію та розширювати світогляд, орієнтуватись в потоці інформації.
Михайло Максименко, учень дев'ятого класу Попівської школи, зайняв перше місце на районному конкурсі олімпіад по математиці. Зараз готується до обласних змагань. Хто йому допомагав, бачила наша журналістка Галина Башта.
В цьому році Попівська школа була реорганізована, вона стала загальноосвітньою школою першого-другого ступенів. Дітей тут навчається всього тринадцять. Проте це не заважає учнівському та вчительському колективу і надалі розвиватись. За словами директора школи, навчально-виховний процес тут відбувається в повному обсязі.
Намагаємося брати участь у всіх конкурсах, підтримуємо обдарованих дітей. В цьому році в нас у дев'ятому класі два учні йдуть на свідоцтво з відзнакою. Ми підтримуємо цих учнів. Вони брали участь у, звичайно, першому турі, це шкільні тури олімпіади з базових дисциплін. У других турах Риковська Світлана, учениця дев'ятого класу, зайняла друге місце у другому турі олімпіад Із німецької мови. Максименко Михайло перше місце зайняв з математики. Хлопчик готується на третій тур, тобто який буде проходити у обласному центрі.
Одного з переможців районної олімпіади, учня дев'ятого класу Михайла Максименка, ми знайшли в кабінеті інформатики. Хлопцю дуже подобається математика, а займатися на комп'ютері – його улюблене заняття навіть на перервах.
В тому році я їздив також до району, я зайняв перше місце. В цьому мені допомагала моя вчителька Галина Петрівна. Вона мене підготувала до Олімпіади. Потім їздив до області, але, на жаль, успіхів не було. В цьому році я також їздив до району і зайняв перше місце. І поїду до області. Думаю, що успіхи будуть.
І ми будемо сподіватися, що Михайло здобуде перемогу на обласному рівні олімпіади з математики і ще раз доведе, що і в сільських школах є талановиті й обдаровані діти.
У загальноосвітніх навчальних закладах району з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня було проведено просвітницько-профілактичні заходи з протидії проявів насильства та жорстокого поводження серед дітей та з ними. Одним з цих заходів є вираження мислення щодо насилля у дітей через художні малюнки. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проходила всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Тому що тема домашнього насильства не перестає бути надзвичайно актуальною в Україні. Насильство у родині спричиняє загальну агресію, продовжує конфлікти у суспільстві, а особливо тяжкі наслідки завдає особистості дитині, яка стала його свідком або жертвою. Згідно зі статистичними даними Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, у дві тисячі п'ятнадцятому році звернень щодо фактів насильства в сім'ї зафіксовано на двадцять відсотків менше, ніж у минулому році, та все ж таки вони є. Чи були новгород-сіверці свідками подібних ситуацій та чи знають, як запобігти сімейним сваркам?
Да, бьют и детей, обижают. Это, это, это я знаю такое, видела даже. Ну, знаете что, я одно могу сказать, что я б таких батьків сразу, ну, лишала материнства, ну, батьківських справ. Поговорить с ребенком можно как-то, ну, пообщаться более-менее. Ну, как подход надо иметь, особенно к деткам.
Во-первых, нужно уважать их. И как к равным с ними относиться, понимать их. И не надо вот это что типа, вот мы в, сво- в вашем возрасте были вот такие, а вы вот такие. Каждый возраст по-своему, бабушки нам тоже то самое говорили в свое время. Каждое время, каждый менталитет и все это по-разному. Мы просто должны их понимать, уважать и помогать советом, если что-то вдруг нужно.
Метою акції є звернення уваги громадськості до проблеми подолання насильства в сім'ї та сприяння формуванню у свідомості всіх верств населення нетерпимого до цього ставлення. Тому майже в усіх загальноосвітніх навчальних закладах Новгород-Сіверського району проводились інформаційно-профілактичні роботи як із сім'ями, так і з окремими особами. А діти віком від восьми до дванадцяти років намалювали чимало малюнків, на яких кожен зобразив свої переживання, показавши цим, що в деяких сім'ях насильниками виступають і діти, і дорослі. Про це розповіла начальник служби у справах дітей районної державної адміністрації Олена Беденок.
Діти малювали малюнки, в яких показали, що вони проти насильства і жорстокого поводження з ними. Вони хочуть, щоб їх любили, ставилися з повагою, і все це діти відобразили в своїх малюнках. Постійно в школах проводиться роз'яснення для дітей, що є жорстоке поводження і що таке насильство. Насильство може бути як зі сторони дорослих, також насильство може бути між однолітками.
Насилля в сім'ї, а саме побої чи моральне приниження – це завжди трагедія, бо воно стосується людини та її прав, а кожен громадянин заслуговує на любов і повагу від самого народження.
Стартував розіграш Кубку міського голови з мініфутболу. Команда три ікс ель після двох турів лідирує в міських змаганнях з мініфутболу. Другий результат на сьогодні у медиків. Третє місце ділять дві команди – ветерани та О В П тридцять один.
Кубок міського голови з міні-футболу стартував в Новгороді-Сіверському дванадцятого грудня. В цьому році попередньо заявили про свою участь шість команд. У В П номер тридцять один, ветерани, три ікс ел, губерня, представники з медичного училища та Новгород-Сіверської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Під час урочистого відкриття до присутніх звернувся міський голова Олег Бондаренко. Він привітав учасників з початком змагань, побажав перемоги найкращим та наголосив на тому, що міська влада буде максимально сприяти розвитку спорту у місті.
Ми будемо робити все для того, щоб і футбол, і інші види спорту в нашому місті, вони популяризувались, тому що це здоровий спосіб життя. Обов'язково до цього необхідно залучати молодь, тому що футбол – це дуже добрий вид, вид спорту, і дякую за те, що ви займаєтесь таким видом спорту.
Також Олег Анатолійович розповів про те, що в напрямку покращення спортивного життя міста є вже певні напрацювання. Зокрема, заплановано зробити освітлення майданчика зі штучним покриттям, аби всі бажаючі могли займатися спортом і в вечірній час. Після урочистого відкриття відбулося жеребкування. Перший матч кубку відбувся за участю ветеранів та вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Протягом двох таймів перевага відчувалась на боці більш досвідчених спортсменів.
За два тайми вони забили п'ять голів, пропустили на два менше. Кінцевий результат гри п'ять три на користь ветеранів. У другому матчі зустрілися на полі команди три ікс ель та Губерня. Сили суперників були практично однаковими, проте з різницею у один м'яч перемогу здобули футболісти з трьох іксів. Гра завершилась рахунком шість п'ять. І останній матч цього дня пройшов за участю студентів Новгород-Сіверського медичного училища та представників установ виконання покарань номер тридцять один. Ця гра була багатою на забиті голи. Медики протягом основної частини гри вісімнадцять разів влучно атакували ворота суперників. В свою чергу у спортсменів з установ виконання покарань за два тайми було сім вдалих спроб. У неділю продовжили розіграш Кубку з міні-футболу. Другу гру поспіль завершила перемогою команда три ікс ель дев'ять п'ять. Команда «Губерня» та медики зіграли у другому турі в нічию. Результат п'ять п'ять. Після завершення матчу між футболістами з У В П та Д Ю С Ш рахунок був шість п'ять. Перемогу святкувала команда з установ виконання покарань номер тридцять один. Кубок міського голови з міні-футболу триватиме до кінця цього року. По його завершенню відбудеться урочиста церемонія нагородження.
двадцятого грудня вшановується пам'ять святителя Амвросія. У минулі часи цей день нібито підводив підсумок під святами року, що минав. Тому говорили: Амвросій свята відкинув. Яка погода була у цей день, така буде і в січні. Мисливці мали свою прикмету на день Амвросія. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятись у снігу, йти на полювання було не слід, заметіль у дорозі застане. На цьому наш випуск завершується. Бажаю вам вдалих вихідних і гарного настрою. На все добре.